Вітаю вас на черговому випуску «СхідNews». Мене звуть Артем Єпур і я ведучий цього щотижневого дайджесту. Новин, як завжди, багато, але вибрав найцікавіші, тому давайте переходити до першої новини. А першою подією буде те, що повістку на ваш меседжер ви не отримаєте. Того тижня сказали, що планують відправляти, цього що не будуть, вони там самі не можуть вирішити і ото таку паніку розганяють серед народу. Віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій Михайло Федоров сказав, що неможливо перевірити, чи дійсно дійшло повідомлення до адресата. Тобто повідомлення то може бути і прочитаним, але де гарантії, що це повідомлення не прочитала інша особа, а потім не видалила. Плюс, як я казав у минулому випуску, сімки продаються без паспортів, а тому змінити номер нема ніяких труднощів. Ось так, хтось зверху ляпнув, не подумавши, ми всі на це повелись, а тепер знов встановлювати назад всі меседжери. Цього тижня Краматорську дісталося. Як не війна, то природні явища. Спочатку сніг у квітні, потім цей же сніг розтопило та прорвало дамбу. Останнє, що відомо, це те, що були евакуйовані сімнадцять людей, сім з яких вже отримали місце тимчасового проживання. А взагалі підтоплено близько двохсот шістдесяти будинків на тридцяти вулицях. Місцеві ем че есники створили бетонні загороди та розчистили русло річки. Наразі тривають роботи з ліквідації наслідків. Я неодноразово казав, що у містах, які дуже близько до фронту, батьки ховають своїх дітей та відмовляються від евакуації. Цього тижня після чергового обстрілу Авдіївки померла дитина, котрій не було й одного року. Так, росіяни пі***, але навіть якщо їх так називати, вони не припинять бомбити наші міста. Тому батькам треба думати за життя своїх дітей і не сподіватись на стовідсотковість наших Пе Пе О. Саме абсурдне в цій новині те, що за декілька днів поліцейські відвідували ту сім'ю та вмовляли евакуюватись разом із дитиною, але мати відмовилась. Ось і получилось так, що дитина разом із бабусею загинули, а батько із матір'ю отримали поранення. Нещодавно у Покровську на місцевому телебаченні вийшов сюжет про оренду та купівлю житла, і у мене очі на лоба полізли від цін, які там озвучував ріелтор. п'ять-сім тисяч гривень плюс комуналка за однокімнатну квартиру на краю міста. Двокімнатні та більше коштують до дванадцяти тисяч у місяць, і це ще не з нормальними умовами.
Такий стрибок у цінах пов'язаний із напливом переселенців з інших міст. А тепер уявіть ситуацію. Я, переселенець, переїхав до Покровська разом із дитиною і дружиною. Від держави я отримую дві тисячі, дружина дві і дитина три. Тобто від держави на сім'ю сім тисяч. І я такий у незнайомому місті, ще без роботи шукаю собі двокімнатну квартиру у будь-якому стані, аби не на вулиці. І тут починається. Перше заселення, плюс останній місяць, плюс ріелтору п'ятдесят або сто відсотків від першого місяця, і ми маємо п'ятнадцять тисяч гривень, які треба буде віддати одразу, аби не залишитись на вулиці. От скажіть мені, будь ласка, багато ви бачили переселенців із грошима? Щоб ви ще більше розуміли, до війни я знімав у центрі Покровська однокімнатну за чотири тисячі. Зараз у Кам'янець-Подільському знімаю за сім тисяч плюс комуналка трьохкімнатну у центрі міста. В одному із старовинних та туристичних міст України із населенням сто тисяч. І Покровськ із нульовкою, населенням з натяжкою в п'ятдесят тисяч і звуками вибухів кожного дня, де нема нормального водопостачання і кожен собі там свердловини зробив, де половина закладів зачинена, а друга перелаштувалась на воєнторги та піцерії, аби хоч щось заробити. Остання новина для переселенців. Виплати можуть затримувати, тобто відкладіть оренду однокімнатної квартири у Покровську ще на місяць. І так, чому затримки? Переселенці, які змінили місце реєстрації через Дію, перестали отримувати допомогу від держави. Для того, щоб ви знов змогли отримувати переселенські, вам необхідно прийти особисто до місцевого У С З Н. І, як зазначають у міністерстві, нову заяву заповнювати не потрібно. Фахівці самі відправляють запит і самі все роблять без вашої участі. А тепер як це відбувається насправді? Бо я саме той переселенець, який змінив місце реєстрації і перестав отримувати грошову допомогу від держави. І так, ви розумієте, що грошова допомога за місяць не надійшла. Чекайте ще декілька днів, бо думаєте, що ну, звичайні затримки. Гроші таки не приходять. Ви йдете до У С З Н, чекаєте в черзі, щоб стати на електронну чергу. Електронна черга вам видає прийти до фахівця наступного тижня. Ви приходите через тиждень, вам дають заповнювати заяву на отримання державної допомоги. А якщо ви кажете, що вообще-то в міністерстві сказали нічого не заповнювати, вас посилають додому і там можете і надалі нічого не заповнювати.
Але ви все ж таки заповнюєте заяву, її приймають і говорять, що все ок. Ви питаєте, а чи прийде грошова допомога за той місяць, у якому я її чекав та стояв у чергах до У С З Н? Вам кажуть, що все прийде. І ось через місяць після подачі заяви вам надходить грошова виплата за поточний місяць. Ви йдете знов до У С З Н спитати за виплати за минулий місяць. Вам кажуть, нічого не знаємо. В базі стоїть тільки поточний. За минулі місяці ви нічого не отримаєте. Саме прикол, що таке може бути не тільки у тих, хто змінив місце реєстрації у Дії. Дівчата, готуйтесь. Якщо ви виходите заміж, ви теж можете не отримувати виплати, бо прізвище інше і вас в базі більше не існує. Треба теж йти до У С З Н і робити все те саме, що і в першому випадку. Ось вам лайфхаки перевірені повністю на собі і на моїй дружині. Так що, якщо ви щось зробили із цих двох пунктів, негайно йдіть до У С З Н, бо це все теж розтягнеться на декілька місяців і ви нічого не отримаєте. Це були основні новини цього тижня. Не тягніть із заявами В П О, евакуюйтесь із Донецької області, а не викидайте гроші на коробку із одним диваном біля нульовки. Побачимось наступного тижня. Слава Зе Ес У!